Моя мрія зараз ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті відродження робаря. Після того, скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Мені не створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розумієш. Що отримувати за це від багатьох міценатів, рекламодавців. оці всі історії, а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП, Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся до слава Богу, кожна українця тепер за Дому не зважаючи на цю ситуацію, яка сталася не диномці чорного їх відправляють що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так закодали я знаю що українці більш розумні достойні до нормального вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. всі ж в телефоні сидять пані, усіх залежність взагалі від цього і ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишася я буду його далі розвивати цей проект і зараз хочу запустити хату добрих справ де українці які дійсно потребують якихось карбованці скажімо так в своєму житті ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати ну дійсно тим людям яким потрібно бо знаємо Українці, він коли щось придумаю. От, До речі, можете перейти клікнути, самі знаєте, де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшень обирав, гавно за конями обирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, Реально, це був мрак.